Формула коренів квадратного рівняння. Розглянемо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль. Розв'язується вона таким чином. Спочатку обчислюємо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. І якщо дискримінант додатній, то корені знаходяться таким чином. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, в цьому випадку буде тільки один розв'язок рівняння, і він дорівнює мінус b ділити на два а. І якщо дискримінант від'ємний, в цьому випадку рівняння розв'язків немає. Розв'язати рівняння шість ікс у другому степені відняти п'ять ікс плюс один дорівнює нуль. Перший крок — визначимо коефіцієнт цього рівняння. Коефіцієнт коло х квадрат а дорівнює шість, ось він. Коефіцієнт коло х b дорівнює мінус п'ять і е, вільний член, коефіцієнт c дорівнює одиниці. Підставимо ці коефіцієнти у формулу дискримінанта. Дискримінант дорівнює b у квадраті мінус п'ять у квадраті, це буде двадцять п'ять, відняти чотири множити на коефіцієнт А на шість і на коефіцієнт С один дорівнює чотири на шість – двадцять чотири, двадцять п'ять відняти двадцять чотири дорівнює одиниця. один більше від нуля. Це означає, що рівняння має два корені, які обчислюються за цією формулою. Отже, пишемо х перше, друге дорівнює мінус b, тобто беремо число протилежне до коефіцієнта b, а до мінус п'ять протилежне буде п'ять, плюс-мінус корінь із дискримінанта. Корінь із одиниці дорівнює один. І розділити два помножити на а. Тобто два множити на шість. Це дванадцять. Х перше дорівнює. Усно обчислюємо п'ять плюс один – шість, ділити на дванадцять, шість дванадцятих. Після скороченого, скорочення одержимо одна друга. Х друге дорівнює п'ять відняти один – чотири, чотири дванадцятих скорочуємо на чотири буде одна третя. Ще одне рівняння.
три ікс у квадраті відняти х відняти п'ять дорівнює нуль. Спочатку визначимо коефіцієнти цього рівняння. Коефіцієнт коло х квадрат дорівнює три. Коефіцієнт коло х b дорівнює мінус одиниця. І коефіцієнт, третій коефіцієнт c дорівнює мінус п'ять. Підставляємо ці коефіцієнти в формулу дискримінанта. Дискримінант дорівнює b у квадраті мінус один у квадраті одиниця, відняти чотири помножити на три помножити на мінус п'ять. Дорівнює. Оскільки в нас у цьому добутку два від'ємних числа, то він буде додатній. Множимо модулі чотири на три – дванадцять, помножити на п'ять – шістдесят і плюс одиниця – шістдесят один. Оскільки дискримінант більший від нуля, то рівняння має два корені, які обчислюються за цією формулою. Записуємо їх. Х перше, друге дорівнює мінус b, тобто число протилежне до мінус одиниці, це один, плюс-мінус корінь із дискримінанта шістдесят один і розділити на подвоєний е, коефіцієнт а, тобто на шість. Оскільки під коренем у нас число шістдесят один, то корінь ірраціональне число. Розв'язки ми запишемо в такому вигляді. Х перше дорівнює один плюс корінь шістдесят один розділити на шість, а х друге дорівнює один мінус корінь шістдесят один розділити на шість. Розв'яжемо рівняння. два ікс у квадраті мінус три ікс плюс п'ять дорівнює нуль. Коефіцієнт А дорівнює два, ось вона, ця двієчка. Коефіцієнт Б дорівнює мінус три і коефіцієнт С дорівнює п'ять. Обчислюємо дискримінант. Формула b квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус три у квадраті дев'ять, мінус чотири множити на а два і множити на п'ять. Дорівнює чотири на два – вісім, вісім на п'ять – сорок. дев'ять відняти сорок – мінус тридцять один. Оскільки дискримінант від'ємний, то рівняння розв'язків немає.
Таке рівняння. Х у квадраті мінус п'ять ікс мінус двадцять чотири дорівнює нуль. Записуємо коефіцієнти. А дорівнює одиниця, Б коефіцієнт коло х мінус п'ять і С мінус двадцять чотири. Дискримінант обчислюємо ось за цією формулою. B у квадраті мінус п'ять у квадраті мінус е, буде двадцять п'ять. Відняти чотири множити на А і множити на С. Оскільки у нас два від'ємних числа, мінус чотири на мінус двадцять чотири буде мінус дев'яносто, плюс дев'яносто шість. дев'яносто шість додати двадцять п'ять – сто двадцять один. Більший від нуля дискримінант, отже будуть два корені. Х перше, друге. Запишемо формулу коренів. Мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта і розділити на два а. Підставляємо. Мінус b означає, що беремо число протилежне до b, тобто до мінус п'ять. Це буде число п'ять. Плюс-мінус корінь з дискримінанта, відразу його усно добудемо, це буде одинадцять. І розділити на два множити на один, на два. Х перше дорівнює п'ять плюс одинадцять – шістнадцять, розділити на два – вісім. Х друге, так само усно обчислимо. п'ять мінус одинадцять мінус шість ділити на два мінус три.